Єдині новини тривають. Я Лілія Налягака, Лягака розповім про головне на 17 годину. Від початку доби на фронті вже відбулося 79 бойових зіткнень. Найбільше атак зафіксовано на Покровському та Новопавлівському напрямках. Там окупанти 32 рази намагалися просунутися вперед. 12 ударів загарбники завдали на Лиманському, 8 – на турецькому, поблизу самого Турецька і Кримського. По сім штурмів на Куп'янському та Краматорському відтинках. Наразі бої точаться в районах Часового Яру та Васюківки. Збройні сили України звільнили село Піщане у Донецькій області. Про таке повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Тригубов. Піщане розташоване за 5 кілометрів на південь від Покровська. Також війська Росії були витіснені ще з низки населених пунктів навколо підкреслив Тригубов. Посеред білого дня росіяни вдарили по Біленьківській громаді на Запоріжжя. За попередньою інформацією, жертв і потерпілих немає. Обстрілами вибиті шибки у приватних будинках більше про ситуацію в області розповість моя колега Інна Гогої. Вона з нами наживо. Інно, вітаю, що тобі відомо про атаку? Ліля потреби щодо удару по Біланківській громаді ще немає від о, з офіційних джерел. Ну а загалом протягом останньої доби під обстрілами перебували 12 населених пунктів і по містах та селах ворог завдав 227 ударів. Здебільшого вбили артик. І а і напередодні ввечері ворожі криві вдарили по селу Мало Катеринівка у Запорізькому районі. Один із дронів потіли в автомобіль, і внаслідок чого автівка вщент мить спалахнула і вигоріла вщент. А також внаслідок вибухів у селі побито вікна і паркан приватного будинку. Ну власна безпілотниками окупанти били також по горіхову гуляй і прилеглих населених пунктах. А прифронтове гуляй атакували ще з авіації, і останнім часом ворог постійно б'є по місту кабами. Ну і через інтенсивність обстрілів люди змушені виїжджати і покидати свої домівки напередодні поліцейські. Вивезли із прифронтового міста 67-річну жінку, її евакуювали до Запоріжжя. Ну і власне, як розповідала жінка, обстріли у місті лунають щодня, і від вибухів вона ховалася у власному будинку, просто лягала на підлогу. І в таких умовах люди, які залишаються у Гуляйполі, живуть вже три роки поспіть. Така інформація встановлена зараз. У мене Лілія а поки що передаю вам слово. Дякую тобі, колего. Інна Гогоє розповіла про обстановку у прифронтовій Запорізькій області. Майже 1220 авіабомб, понад 850 ударних дронів і більше як 40 ракет різних типів випустили Росіяни проти українців цього тижня. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Росії в її нинішньому стані потрібна війна, щоб утримати владу, і вона підтверджує бажання далі воювати щоденно обстрілюючи Україну. Глава держави наголосив, що разом з Європою США та всіма нашими партнерами ми здатні закінчити цю війну справедливим і надійним. Миром. Виходу радіоактивних речовин на Чорнобильській АЕС після удару російським дроном Камікадзе не зафіксовано. Опромінення персоналу також не виявлено. Про це заявив голова Державного агентства України з управління зоною відчуження. Григорій Іщенко. але наголосив, що повторні удари по станції можуть змінити ситуацію. Генеральний директор МГТ Рафель Гросі назвав атаку російського безпілотника по саркофагу Чорнобильської АЕС дуже серйозним інцидентом і заявив, що ядерна безпека в Україні під великою загрозою. У Росії функціонує таємний департамент для організації диверсій та вбивств по всій Європі. Про це повідомляє американське видання Wall Street Journal із посиланням на представників західної розвідки. Тіньовий підрозділ працює з 2023 року, базується в штабі російської військової розвідки. Саме цей загін стоїть за безліччю нещодавних нападів на захід. Інші два напрямки підрозділу проникнення в західні компанії чи університети, а також вербування та навчання іноземних агентів. Департамент, зокрема, намагався вербувати агентів з України. Активність підрозділу сягнула піку минулого літа, але останнім часом затихла, щоб створити для Москви простір для переговорів з новою американською адміністрацією, впевнені джерела Wall Street Journal. Будь-які додаткові санкції після лютого 2025 року мають бути пов'язані з тим, що докладатиме Росія реальних зусиль щодо припинення війни проти України. Про це йдеться у спільній заяві країн Великої Сімки за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ у рамках Мюнхенської безпекової конференції. Документ наголошує, закінчення війни з РФ має забезпечити Україні довгострокову безпеку і стабільність як суверенній незалежній державі. Країни-члени G7 також підтвердили непохитну підтримку України у захисті її територіальної цілісності. Така заява ухвалена консенсусом, тобто за таку позицію голосували і Сполучені Штати. Високопосадовці зі сполучених штатів та Росії зустрінуться в Саудівській Аравії вже наступного тижня. Мета зробити можливою зустріч Дональда Трампа з Путіним до кінця місяця. Повідомляє видання Bloomberg з посиланням на власні джерела в американській адміністрації. За їхніми даними більшість європейців про це поки що не поінформували. Так само Володимир Зеленський заявив, що йому нічого не відомо про зустріч в Саудівській Аравії. Український президент висловив стурбованість тим, що план був розроблений поза контролем Києва. Запеклі поєдинки на хорті стартували в Мукачеві. Понад 400 учасників з усієї України взяли участь у чемпіонаті України з хортингу. Бійці різних вікових та вагових категорій боролися за місце у збірній країни з цього національного бойового мистецтва, яке набуває неабиякої популярності у світі. Як все відбувалося, бачили мої колеги. Михайла Поліщука із Запоріжжя позаду два поєдинки. Хортингом хлопець займається лише два роки, але вже чинний чемпіон світу із змішаних бойових мистецтв. І сьогодні на чемпіонаті України з хортингу має амбітні плани на перемогу, тому вже готується до наступного поєдинку. В Запоріжжі багато обстрілів, на жаль. І тому складна ситуація, але ми все одно тренуємось. І... Не падаєм духом. Пройшов фінал, зараз чекаю на фінальну сутичку. Так було важко, дуже тут серйозний рівень спортсменів. Поки Михайло чекає фінального бою, Мукачевець Олександр вже святкує. Він виборов титул чемпіона України з хортингу у своїй ваговій категорії 70 кілограм. Минулого року спортсмен узяв золото на чемпіонаті світу, розраховує у складі збірної потрапити на змагання. І цьогоріч. У квітні буде проходити чемпіонат Європи, тому тепер буде легка передишка після цих змагань. а Далі знову будемо трошки збори, трошки більше тренувань, контроль ваги і виїзд. Завжди налаштовуємося тільки на перемогу. На чемпіонат України з хортингу у Мукачево з'їхалося чотири сотні учасників з усієї України. Боролися за першість бійці різних вікових та вагових категорій. Є декілька розділів, є і неконтактні, такі як форма, показовий виступ, є повністю контактний це двобій. Сьогодні вже у нас сутичка полуконтактний, осіння це тільки киткова техніка, позиційне, позиційне утримування або больові та удушові прийоми. Сутички запеклі, кожен хоче потрапити в склад збірної. Проводяться від 8 років і 18 плюс дорослі. Хортинг сучасне бойове мистецтво, створене в Україні, офіційно визнане як вид спорту 16 років тому. Популярності і набуло і за межами нашої країни. Цей чемпіонат став відбором гравців у склад збірної України на 2025 рік. Головний тренер каже, учасники приємно вразили підготовкою. Зараз Україну знають завдяки війні. Ну, вовках. Але ми хочемо. Щоб Україну знали не тільки, не тільки там, війна, волонтерка, а щоб Україну знали і по спорту. І, і в нас є національний вид спорту, який абсолютно конкурентоспроможний з другими видами єдиноборств. Ми обов'язково переможемо всюди, обов'язково переможемо. У склад збірної України з хортингу потрапили півсотні спортсменів. Попереду у хлопців збори та посилені тренування. А вже у квітні вони вирушать на чемпіонат Європи, який пройде в Італії. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер. Марафон Єдині новини уночі. Російська армія вчинила масований обстріл у Миколаєва. Відомо про одного пораненого чоловіка. Під атакою був об'єкт критичної інфраструктури. Про наслідки атаки розповість начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Він з нами наживо. Пане Віталію, вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із теплопостачанням у місті? Адже відомо, що росіяни поцілили по ТЕЦ? Е, так, це вже відомо. На зараз без опалення 46 тисяч абонентів, але ведуться роботи. В нас є два прогнози: оптимістичний та реалістичний, скажімо так. Поганого немає. Тобто. На зараз йде підкачка води. Нам вдалося нашим енергетикам підключити назад ТЕЦ. Тому від одного до чотирьох днів по нашим планам можливість того, що ми знову подамо тепло, враховуючи морози за вікном, де люди можуть зігрітися зараз? Ну, якщо чесно, так швидко не охолонить квартири, але дійсно є 176 будинків багатоквартирних, які є цим Є проблема а, у нас розгорнуті пункти незламності, ДСНС везуть ще теплопушки, Але я гадаю, що ми обійдемося без цього і зможемо відновити теплопостачання, якщо не буде нових ударів. Чи можете розповісти докладніше про ситуацію з обстрілами в області? Ну, останніми. Тижнями, скажімо так, вони почали атакувати саме критичну інфраструктуру. Це об'єкт вже всі знають в центрі міста, і, і це саме опалення. От, мене поправляють, що 100 тисяч абонентів у нас зараз відключено, Це третина міста, скажімо так. І саме цілями є критична інфраструктура це електрика та опалення. Дякую вам за оперативну ситуацію. І нагадую нашим глядачам, що з нами наживо був Віталій Кім, начальник Миколаївської ОВА. Далі в ефір повертається Ірина Баглай. Я ж напрощаюся, чекатиму на вас із новинами о 18.